Нарешті до нас дісталися головні цьогорічні новинки від POCO. Смартфони, які викликають інтерес і не просто так. POCO M6 Pro, X6 та X6 Pro об'єднані однією спільною ідеєю – надати максимальну продуктивність у своєму ціновому сегменті. І можу запевнити, вони вас здивують. Ще тільки взявши новинки в руки, відразу з'являється відчуття чогось незвичного та нового. А коли ми вмикаємо екран, відразу бачимо оновлений просунутий екран. Та й те, що ми отримуємо всередині девайсів, справді викликає захоплення. Тож не будемо затягувати вступ. Гайда до огляду. Відкривши коробку із будь-якою з цих новинок, ви відразу перед собою побачите яскравий пакунок, у якому, крім паперових інструкцій, можна знайти якісний гумовий чохол з масивним захистом модулів камери. Крім того, в комплекті знаходиться смартфон із плівкою на екрані, кабель і зарядний блок потужністю 67 Вт, який поповнить ємну батарею новинок до 100% за 44 хвилини, що є гарним показником, враховуючи час автономної роботи девайсів. Ну і ось перед нами постають новинки зі стильно виконаною задньою кришкою. Кожен зі смартфонів має свої унікальні кольори та особливість виконання. Зокрема, POCO M6 Pro синього кольору хизується чорною боковою рамкою. Білий X6 має дивовижну задню кришку, а POCO X6 Pro має жовту версію із штучною шкірою ззаду і незвичним виконанням блоку камери. І хоч всі девайси виглядають масивно, проте мають невелику вагу – до 180 грам у M6 Pro та X6 і 190 грам у моделі X6 Pro. Задля збільшення комфорту в користуванні модель POCO X6 Pro має заокруглення задньої кришки. Ну а крутою особливістю X6 та M6 Pro є 3,5 мм джек для підключення навушників. Ну і ось настав час перейти до передньої панелі. Тут вас зустрічають яскраві 6,67 дюймові AMOLED екрани з частотою оновлення 120 Гц. Спільним для усіх новинок є підекранний сканер відбитків пальців, який у POCO X6 Pro працює на флагманському рівні за рахунок надшвидкого і потужного процесора, але про це поговоримо трохи згодом. Та насправді деякі відмінності між екранами все ж є. Основна – це роздільна здатність, яка становить Full HD+ у M6 Pro та 1,5К у моделей X6 та X6 Pro, а також скло, що захищає матрицю, Gorilla Glass 5 у M6 Pro та X6 Pro та Gorilla Glass Victus у X6. Крім того, моделі серії X наділили максимальною яскравістю 1800 ніт і високочастотним шим затемненням для зменшення навантаження на ваші очі при користуванні смартфоном за недостатнього освітлення. Але звісно, я розумію, що більшість потенційних покупців смартфонів POCO цікавить залізо, і тут є про що розповісти. Почнемо з моделі M6 Pro. Цей девайс отримав Потужний, але недорогий чіп MTK Helio G99 Ultra, який працює разом із 8 або 12 ГБ оперативки LPDDR4X та накопичувачем стандарту UFS 2.2 на 256 або 512 ГБ. Цей недорогий девайс забезпечує чудову швидкість роботи системи, надаючи можливість пограти не тільки в онлайн-ігри з максимальним фреймрейтом, але й в такі ігри, як Wreckfest, хоч і на мінімальних налаштуваннях графіки. І це справді чудовий показник для цього сегменту. POCO X6 вже хизується новим потужним Snapdragon 7S Gen 2. Цей чіп побудовано на сучасному 4-нанометровому техпроцесі, що при збільшеній потужності забезпечує зменшене енергоспоживання та нагрівання. Тут чіп працює в парі з аналогічним M6 Pro набором пам'яті стандартів LPDDR4X та UFS 2.2. І все це в сукупності забезпечує швидку роботу інтерфейсу, запуск програм та плавний геймплей, як в онлайн-іграх, так і в складних проектах на кшталт Wreckfest з високими налаштуваннями графіки зі стабільним фреймрейтом. А ось POCO X6 Pro – це той девайс, який має на борту чіп флагманського рівня Dimensity 8320 Ultra, що побудовано на 4-нанометровому техпроцесі. Його оснастили чотирма просунутими ядрами Cortex A715, одне з яких має частоту 3,35 ГГц. Розкрити повний потенціал чіпу допомагають просунутий графічний прискорювач і пам'ять, 8 або 12 ГБ оперативки LPDDR5X та накопичувач UFS 4.0 на 256 або 512 ГБ. Ви відразу відчуєте флагманську швидкість роботи девайсу. Все працює плавно, будь-який застосунок відкривається майже миттєво. А в гру Wreckfest вдалося пограти на максимальних налаштуваннях графіки, а цим може похизуватись дуже мало сучасних мобільних чипів. До речі, саме POCO X6 Pro з коробки має встановлену операційну систему HyperOS, яка на POCO X6 та M6 Pro з'явиться згодом. HyperOS – це гармонічна система з плавними анімаціями, більш органічно вписаними в систему, якщо порівнювати з MIUI 14. А шторка перемикачів стала зрозумілішою та виглядає стильно і зручно. Зміни чекатимуть вас буквально всюди. В системі тепер оновлений шрифт. В налаштуваннях змінилось розташування та назва деяких пунктів. Але в цілому HyperOS – це нова сторінка розвитку програмного забезпечення від Xiaomi, яка прийшла до нас надати стабільну та просту систему, де ви можете відчувати себе як вдома, з приємними анімаціями і тактильним відгуком, які супроводжують вас по системі. HyperOS – це те, що варто відчути особисто. Але ми йдемо далі, і на черзі бездротові інтерфейси. POCO M6 Pro та X6 отримали модуль з підтримкою Wi-Fi 5 та Bluetooth 5.2, тоді як модель X6 Pro має модуль Wi-Fi 6 та сучасний Bluetooth 5.4. Всі три моделі мають чип NFC для безконтактної оплати та інфрачервоний бластер для керування побутовою технікою. Крім того, новинки можуть похизуватись потужним стереозвуком з підтримкою технології Dolby Audio.
До того ж, POCO надає безліч різноманітних налаштувань для поліпшення звуку в навушниках, та й сам звук через динаміки має чудову максимальну гучність та деталізацію високих та середніх частот. Іншим важливим пунктом новинок від POCO є автономність, ємна батарея та потужні, але енергоефективні чипи забезпечують впевнений день користування. Та ось перед вами розряджання девайсів у різноманітних тестах. Що ж, залишилось останнє, і це камери. Хоча в POCO і не роблять головну ставку на фото та відео можливості девайсів, але цього року цей аспект вирішили не оминати. В усіх новинках ми отримали основний 64-мегапіксельний сенсор з оптичною стабілізацією, 8-мегапіксельну ультраширококутну камеру та 2-мегапіксельну макрокамеру. Тож гайда до прикладів. Переглядаючи зроблені фото, я, як зараз, мабуть, і ви, помітив, що незважаючи на схожий набір камер, різні SoC у девайсів обробляють фото по-різному. Так, ми можемо помітити фірмовий режим HDR від Xiaomi, який намагається залишити максимум деталей як на світлих, так і на темних ділянках фото, але через алгоритми обробки остаточна якість знімків залежить від девайсу. Ви можете робити якісні портретні знімки із правильним нейтральним тоном шкіри, а ультраширококутна камера надає нові можливості для фото з кутом зору, наближеним до людського. Ввечері завдяки оптичній стабілізації можна отримати якісну деталізовану картинку з використанням нічного режиму. Ну а далі відеоприклад.
А зараз перед вами приклад відеозйомки на POCO M6 Pro і на POCO X6. POCO M6 Pro максимально може знімати в якості Full HD 30 або 60 кадрів на секунду. Зараз можна зацінити, як працює автофокусування на смартфонах. І також як вони працюють з експозицією. Ну а далі ми порівняємо смартфон POCO X6 разом з POCO X6 Pro. Ці смартфони здатні знімати в якості 4К 30 кадрів на секунду, а POCO X6 Pro ще й хизується можливістю знімати HDR відео. Зацініть, як вони працюють зі стабілізацією картинки. Ну і напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Що ж, смартфони POCO M6 Pro, X6 та X6 Pro – це справді ті пристрої, що пропонують максимум потужності за доступні гроші. Тільки в цих новинках ви знайдете найкращий набір характеристик, причому без втрати у таких важливих речах, як камери чи програмне забезпечення. Новинки мають стильний корпус із захистом від вологи та пилу по стандарту IP54, потужний стереозвук та якісний екран з високою максимальною яскравістю. Та, звісно, гарну автономну роботу. Вибирайте свій POCO на сайті АЛЛО. А вам дякую за перегляд. Бувайте!